Жителі вулиці Київська в Охтирці скаржаться на те, що їм досі не відновили будинок, зруйнований російськими військовими. Ракетний обстріл житлового кварталу стався двадцять третього березня минулого року. Тоді загинув один чоловік. П'ятиповерхівка номер сто три зазнала руйнувань. Костянтин Казанцев до повномасштабної війни проживав на третьому поверсі цього будинку.
Ми прийшли сюди з сім'єю е, після руйнування е, о восьмій ранку е, приблизно. Побачили жах, почали розбирати. Нам вимкнули світло, вікна прийшлось забивати вручну, без інструмента. Стали свідками неприємної ситуації, коли приїхав мер і почав ругатися людей за те, що вони просять у нього допомоги.
В той день, коли було, впала бомба, я була в квартирі. От, чудом остались ми живі, звісно. У стіні три дирки, десь сантиметрів по п'ятдесят. Ми використовували почти три мішка цементу. Самі з горем пополам у мене чоловік їх там заділував. В общем, ну, зробили, тому що кругом е, сквозняки.
Мешканці розповідають, за кошти місцевого бюджету відремонтували півбудинку, а далі роботи зупинилися. Говорять, комісія, обстеживши будинок, дала висновок про непридатність його для проживання. Частина людей, розповідає Костянтин Казанцев, за цей час знайшли нове житло самостійно. Залишилися ті, кому нікуди піти. Частину квартир обікрали. Галина Доля проживає на п'ятому поверсі.
Криша дуже пошкоджена. Раніше текло тільки в кухні. Тепер тече криша по трьом комнатам, по всім трьом комнатам. Дужче й дужче. І по нашому стояку тече до першого етажа. І квартира напроти так само тече до першого етажа по стикам.
Як дощ, значить, вже співай тільки виливати. Співай виливати і не в одному місці, понімаєте? Щоб ви розуміли, це дуже тяжко. Погода міняється, дощі йдуть, і ми з отими тазиками, каструльками, кружками стоїш отак усе. Це дуже тяжко.
Міський голова Охтирки Павло Кузьменко говорить, висновка експерта про непридатність будинку для проживання і потребу його зносити немає. Тим охтирчанам, хто має потребу в житлі, говорить, можуть надати житло в гуртожитку.
Так, шановні, воно не відбудовано. На те є дуже-дуже багато причин. Вибачте, не ми вам його зруйнували. І те, що ми взяли на себе обов'язок його відбудувати, і не бачимо за це ніякої подяки. На сьогоднішній день із п'яти багатоповерхівок у нас не відбудовано тільки лише два під'їзди у, на Київській сто три, в яких не можна жити. Але відбудова там буде продовжуватись, і я сподіваюся, що до кінця цього року Ті два під'їзди будуть відбудовані.
Усього, за словами міського голови, російською армією в Охтирці було пошкоджено дві з половиною тисячі квартир і приватних домогосподарств. Близько ста з них зруйновані повністю. Анна Книж, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.